Тельці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень для вас. До двадцять першого червня сонечко буде рухатися по знаку Близнюків у вашому другому секторі. І для вас з'являться дуже гарні можливості для того, аби збільшити свої фінанси, збільшити свій власний дохід. Можливо, хтось із вас знайде додатковий дохід або знайде кращу роботу. Якщо ви займаєтеся власним бізнесом, у вас може збільшитися клієнтська база, ви зможете активно щось продавати. Через комунікації з іншими людьми ви зможете досягти бажаного у фінансовій сфері. Але не забувайте про те, що потрібно підраховувати свої доходи та витрати, тобто трішечки відкладати на щось корисне. Також такі, знаєте, тут може підніматися тема купівлі-продажу, оренди або ремонту автотранспорту. Можливо, якихось відряджень, подорожей коротких, або ви будете щось купувати для своєї роботи, якусь техніку або гаджети, або активно просувати свій бізнес у соціальних мережах. Багато руху, багато комунікацій через кошти, через рух коштів. Тобто тут як і купівля-продаж чогось, покупочки, так і якийсь активний рух через комунікації з іншими людьми. Досить добре давати рекламу, якщо вам актуально. Також таке сонце може сприяти вашим смакам, вони можуть змінюватися, тобто це більше про харчові ваші вподобання. От, ви можете додати трішечки спорту, може зрости ваш енергетичний тонус. шостого числа у нас Венера переходить у ваш знак і пробуде в ньому до четвертого липня в вашому першому секторі. Це планета кохання, краси, задоволення, фінансів, те, що вам подобається. І тут дуже добре для того, аби накупити собі нових речей, сходити в салони краси, якось оновити свій гардероб, прикрасити навколо свій дім, робоче місце, якось почати по-іншому презентувати себе, свій бренд, давати рекламу, активно виступати десь на публіку. От, тобто вам захочеться навколо себе краси, стабільності, але в той же час тут дуже добре для тих, хто займається виготовленням чогось своїми руками. Ви можете з легкістю це продати, особливо якщо це стосується якогось, якихось побутових речей, так, щось для дому, от, або якась парфумерія.
Можливо, хтось займається фото, відеозйомками, теж буде дуже добре. Також тут можуть відбутися зміни в партнерських відносинах. Ну, хтось може, хто самотній, познайомитися з кимось, в когось можуть зміцнюватися стосунки, хтось може ходити на побачення активно. І, знаєте, це той час, коли ми хочемо змінити свій стиль, імідж, якось харчуватися, скажімо так, ви і так любите щось смачненьке, солоденьке, щоб їжа була якісна і красива, і тут захочеться вишуканих страв, можливо, якісь походи в ресторани. Все те, те, що пов'язане з харчовими вподобаннями, теж може змінюватися. От. Це дуже гарне положення для такої Венери для вас, для того, аби зайнятися саморозвитком, пройти якісь курси, якось рекламувати себе. Вона допоможе вам знайти гармонію і, і спокій у стосунках і у фінансовій сфері. Головне не переборщити з витратами. Тут дійсно потрібно рахувати кошти. Ви і так любите різні задоволення, от, а тут ще більше вам захочеться от якось себе побалувати, як то кажуть. дев'ятого червня Меркурій, планета комунікацій, планета мислення, мовлення, переходить в знак Рак і пробуде в ньому до двадцять восьмого червня. Для вас це третій сектор. І тут, знову ж таки, можуть бути якісь розмови стосовно сім'ї, дому, вирішення якихось сімейних питань, питань, пов'язаних з нерухомістю, з орендою якоїсь нерухомості, ремонти, переїзди. Але третій сектор – це, знаєте, коли у вас може змінитися звична обстановка, можуть з'явитися нові колеги, нові сусіди. Це коли ви можете проходити десь стажування або піти чомусь навчатися, дійсно проходити якісь курси. От, це коли ви більше спілкуєтесь з рідними, з родичами, у вас ідуть якісь комунікації, вирішення якихось питань. От, Ну, також, знову ж таки, можуть підніматися теми купівлі техніки, купівлі автотранспорту, продажу автотранспорту, купівлі щось для дому, для господарства, те, що буде вам допомагати в роботі. Ще такий сектор обозначає роботу з документами, звітами. Тут теж все буде проходити досить добре. дев'ятого числа також Юпітер, планета соціальна, яка відповідає за міжнародні відносини, за юриспруденцію, за якісь публікації, за навчання, за те, як нас сприймають інші люди, теж переходить у ваш третій сектор. І тут дійсно на наступний рік вона пробуде там до тридцятого червня. Відео про перехід ви можете подивитись на моєму каналі. Вона буде сприяти тому, аби збільшити ваше коло знайомих. Тут дійсно може стати дуже багато якогось руху, багато комунікацій.
Не тільки у справах сім'ї, а й людей, які вас оточують. Можливо, ви будете займатися активно самореалізацією, проходити якісь додаткові курси, купувати техніку, теми автотранспорту, хтось може здавати на права, от, може збільшитися ваш автопарк. Ну і також коло ваших знайомих теж збільшиться. одинадцятого червня в нас буде повнолуння в знаку Стрілець. І для вас це восьмий сектор, і це вже, знаєте, підведення підсумків. Це коли ви можете побачити якийсь результат по сфері фінансовій, ви можете вирішувати якісь податкові питання, питання, пов'язані з кредитами. Можливо, хтось із вас буде закривати якісь кредити, або ви будете брати кредити і інвестувати в щось. Вам може приходити якась фінансова допомога від когось, з друзів, близьких, гроші від клієнтів. Ви можете отримувати також якісь соціальні виплати або аліменти. У вашого партнера по життю теж можуть бути якісь фінансові зміни. Можливо, ваш партнер буде вам якось допомагати фінансово, і ви будете в щось інвестувати. Ну, тут добре для вирішення в банківських структурах, з податковими питань. Також в декого можуть завершуватися якісь інтимні стосунки, або навпаки, якісь стосунки розпочинатися. Ви можете в сталі стосунки теж додати якоїсь пристрасті. І це також, знаєте, сфера, яка погружає нас в якусь містику, езотерику, коли ми починаємо цим цікавитися, або вколо, навколо нас щось відбувається містичне. От. Ну, сімнадцятого червня Марс, планета активних дій, ініціативи, енергії, переходить в знак Діви і пробуде у вашому п'ятому секторі до сьомого серпня. Таке положення Марса дасть вам змогу детально організувати якийсь творчий проєкт, можливо, якісь виступи, спортивні змагання. Такий Марс дозволить вам все деталізувати. Знаєте, це коли ми б'ємо точно в ціль. Ви можете також тут якось активно займатися вирішенням дитячих питань, своїх дітей, можливо, якісь шукати їм гуртки, лагеря, проводити якось активно з ними час, наймати няню або влаштовувати, організовувати якісь свята. От, виступати на публіку, але також це може бути активне проведення часу на роботі, так як все-таки знак Діви – це в нас про роботу, або якась активність у вашому здоров'ї, можливо, зміна графіку або якісь зміни Можливо, ви почнете за кимось доглядати. От, можливо, навіть дехто може влаштуватися, працювати нянею на такому Марсі. А, ну, в декого можуть бути дійсно зміни на роботі, або ви будете в себе на роботі якось активно влаштовувати, можливо, якісь свята, або ну, якісь змагання можуть бути. Ну, тут добре для того, аби дійсно розвивати свій бізнес, свій якийсь творчий проект. Або якщо ви хочете знайти якесь хобі. Також тут добре для того, аби детально продумувати бізнес-проекти, давати рекламу. Теж буде дуже добре. двадцять першого червня у нас буде день літнього сонцестояння. І також сонечко буде переходити в знак Рака. Це день сили, день енергії, який наповнює нас і фокусує на наших сімейних справах або питаннях нерухомості. Тим більше, що двадцять п'ятого числа там буде новолуння в знаку Рак. І для вас це третій сектор. І тут уже дійсно дуже багато якоїсь активності, багато обговорення чогось, спілкування з рідними, з друзями. Можливо, ви вирішите продати, купити автотранспорт, або поїхати в якусь подорож разом з рідними, поїхати десь відпочивати разом з вашими дітьми. Також з братами, сестрами тут може бути багато комунікацій. Або це може стосуватися вашої роботи, знову ж таки, купівля якоїсь техніки, купівля того, що буде вам допомагати в побуті, не тільки в роботі, а й в домі. Купівля меблів також може бути. Або техніка для роботи, гаджети якісь, багато нових знайомств може бути, якщо ви поїдете десь, можуть бути відрядження по роботі. От. Ну, більше рак – це коли ми десь їдемо з дітьми або з нашими рідними, з нашими родичами. Добре також вирішувати питання нерухомості, пов'язані з якимось оформленням документів, купівля, продаж нерухомості, от, переїзди можуть бути. От в декого дійсно може змінитися звична обстановка, нові сусіди або нові колеги. двадцять восьмого червня Меркурій, планета комунікацій, мовлення та нашого мислення, переходить в знак Лева, у ваш четвертий сектор. І тут ви ще більш демонстративно будете і показово з кимось спілкуватися на сімейні теми, на, будете відстоювати якось, можливо, свою думку в сім'ї, говорити більш яскравіше і голосніше, щоб вас почули, щось комусь доказувати. Або ви можете влаштовувати якесь сімейне свято, організовувати його, наймати для цього людей, про щось із кимось домовлятися для того, аби це свято пройшло добре. От.
Тут все вирішення питань нерухомості, сім'ї, переїздів, подорожі разом з сім'ї або проведення часу з дітьми, багато комунікацій з дітьми, або дійсно на проведення якогось гарного відпочинку з сім'єю, або влаштування якогось свята, або якихось змагань сімейних, можливо. От, гарного вам червня місяця, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.